чотирнадцятого грудня Україна відзначає День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Розуміючи рівень небезпеки та всі наслідки, що принесла з собою аварія, не перестають вклонятися мужності та відвазі учасників ліквідації цього лиха і в Шостці.
Зібралися, щоби традиційно разом відзначити цей день. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року почався відлік сумної історії атому. У вічі смертоносному вихору радіації глянули перш за все ви, наші герої-ліквідатори. Не здригнулися, не відступили перед обличчям неймовірної небезпеки, проявили незламність волі і духу.
Незважаючи на трагічні події сьогодення, в нашому місті все ж змогли зібратися на пам'ятному місці всі ті, для кого Чорнобильська трагедія наклала незабутній відбиток на все життя.
Сегодня у нас праздник. Праздник для тех, кто непосредственно принимал участие в ликвидации последствий аварии на атомной станции. Те поймут, что это такое и какой ценой это достался. Точно так, как нас поняли бы наши отцы и деды, для которых святое – это э, День Победы. Я в этот день хочу пожелать всем оставшимся нашим ребятам, кто еще, слава Богу, жив, не терять присутствие духа, как можно заботиться о своем здоровье и заботиться о воспитании своих поколений.
Дорогі ліквідатори, знаєте, що сьогодні вшанування, але вшанування і тих, кого вже немає з нами. На жаль, дуже много людей у нас вже покинуло наш мир, але же все одно, я вам скажу, хвала і честь, всім хвала і честь. Того, що це було дуже-дуже важко. Перша перемога над такою страшною бідою. О. Всім мира, добра та щастя та ласки. І будьте бадьорі, дай Бог вам здоров'я. І всім тих, що напередку у нас, теж всього пожелаємо здоров'я. От. Слава Україні!
Наслідки техногенної аварії були б ще жахливішими, аби не мужність і жертовність багатьох мешканців, у тому числі і нашого міста, які вже в перші дні страшного лиха прибули на Чорнобильську АЕС і вступили у бій з невидимим ворогом – радіацією. Вони зайняли позиції на передовій, аби мінімізувати масштаби катастрофи для кожного з нас. Саме їх відданість справі та самопожертва стали рушійною силою у порятунку світу від радіаційного лиха. чотирнадцятого грудня присутні на мітингу вшанували хвилиною мовчання тих, кого вже немає, і поклали квіти до пам'ятного знаку, висловлюючи пошану до людей, які без вагань взяли на себе удар боротьби з наслідками катастрофи.
Минулої ночі Сумщина потрапила в сніговий полон. За даними Українського гідрометцентру, найбільше снігу випало в Сумах – двадцять сантиметрів. В Лебедині – шістнадцять, Ромнах – п'ятнадцять, Конотопі – дванадцять, Дружбі – одинадцять, Глухові – дев'ять. Щодо України, то найбільше снігу наразі на Волині – тридцять сантиметрів, на Львівщині – до двадцяти шести. Через великий сніжний покрів були знеструмлені окремі населені пункти Конотопського, Сумського, Охтирського та Роменського районів. Станом на ранок чотирнадцятого грудня там працюють над відновленням електропостачання у посиленому режимі. Мешканців Сумщини просять дотримуватися правил електробезпеки і в жодному разі не наближатися до обірваних дротів на відстань менше восьми метрів, щоб не наражати себе на небезпеку ураження електричним струмом. Служба автомобільних доріг повідомляє, що вночі на автошляхах Сумської області працювало шістдесят шість спецмашин і механізмів для очищення і обробки проїзної частини. Зранку їх кількість зросла до дев'яноста чотирьох. Через специфічні погодні умови на ранок середи по області сталося майже два десятки дорожньо-транспортних пригод. На щастя, ніхто не постраждав. Подаруй крихітку щастя дитині. Таку назву має благодійна акція від волонтерського центру «Шостка», спрямована на збір солодощів, речей та канцелярії для діточок з територій, де тривають бойові дії, чи з тих, які вже деокуповані. Від початку акції минуло три тижні, і завдяки небайдужим жителям громади волонтерам вже вдалося зібрати чимало цікавих речей, хендмейд-поробок та різноманітних смаколиків.
Хочемо подякувати всім, хто долучився до нашої благодійної акції. Це мешканці нашого міста, це дитсадочки, це школи, ем, В П У, Вище професійне училище. Ем, Також до нас доєдналися підприємці нашого міста. Ем, Осторонь не, не залишилися і волонтери наші іноземні. Біля двохсот подарунків до нас прийшло буквально вчора.
Мова про українців, які живуть в Латвії. Вони після початку війни в Україні активно почали волонтерити і допомагати, в тому числі і шосткинським колегам.
Вони підтримують нас, е, вони сконтактували самі, вийшли на нас, і ми з ними вже так е, доволі давно співпрацюємо. Вони нам допомагають одягом, а, допомагають військовим, дуже багато присилали одягу. А, Також е, ці останні подарунки, ми їм дуже вдячні, е, бо вони дуже гарні. Так як е, м, деяких речей м, тут купити не можна, то вони там купляють і сюди передають. Ми вже спакували е, подарунки для Миропілля. Там наразі у нас запит двадцять вісім дітей, які знаходяться в тяжких умовах. І ми трішки вирішили їх порадувати і подарувати їм крихітку щастя.
Пані Тетяна пояснює, що прикордонне Миропілля і досі перебуває під постійними обстрілами. І ті діти, які там продовжують жити, потребують уваги, особливо перед чарівними новорічними святами.
Також планується днями відправка до міста Лиман. Ми спакували і ще пакуємо подарунки, солодощі, е, трішки буде одягу, це буде канцелярія і іграшки. А також був запит е, від них. Е, Вони дуже просили тепловентилятори. І наразі ми вже закупили десять тепловентиляторів. Ну, якщо є можливість у когось, е, звертаюсь до наших підприємців, е, будь ласка, долучайтесь, будемо раді.
Крім цього, волонтери планують допомогти і місцевим дітлахам, які перебувають у непростих життєвих обставинах.
Хочеться подарувати діткам е, трішки м, як крихітку щастя, тим, які м, потребують. Е, Наразі ще у нас є запит від е, реабілітаційного центру. Там е, діточкам потрібні фонарики. Це саме основне, що їм там. І ми солодощами е, подаруємо їм фонарики.
Є в планах допомогти і дітям, які вимушено потрапили в наше місто, коли їх сім'ї тікали від активних бойових дій. Таких дітлахів порадує солодощами голова волонтерського центру Микола Трофимець, розповідають волонтери.
Голова громадської організації «Волонтерський центр Шостка» Микола Трофимець а, вирішив підтримати внутрішньо переміщених осіб, яким а, ми спочатку самого надавали допомогу, і вони знаходяться в нашому місті в скрутному становищі.
Наразі волонтерять і старий, і малий, долучаються до доброчинності і пенсіонери з вихованцями дитячих садочків, і студенти з керівниками підприємств. Волонтери пропонують долучатися всім небайдужим, адже акція «Подаруй крихітку щастя дітям» ще продовжується.
Можна приносити до волонтерського центру «Шостка» е, смаколики та канцелярію. Надамо допомогу діткам, е, яких підтримуємо з самого початку, з інвалідністю. Е, Це будуть е, внутрішньо переміщені діти е, маленькі, яких підтримуємо також з самого початку, як тільки вони переїхали до нашого міста, е, та центр реабілітації.
Волонтери дякують всім, хто вже віддав частинку свого серця задля діточок. Це й вихованці дитсадків та шкіл міста, навчально-виховного комплексу села Ображіївка, студенти і викладачі В П У та коледжу, прихожани церкви Різдва Христового, підприємці та пересічні шосткинці. Ставайте добрими чарівниками і ви. І подаруйте крихітку щастя дітям, аби хоч трішки скрасити їх непросте дитинство у виборюючій незалежність Україні.